Дар'я та Сергій із Кропивницького – третя пара із семи, які одружуються чотирнадцятого лютого у фортечному відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
Вибрали день цей, тому що день закоханий.
Разом пара майже рік. Дар'я навчається на юристку, Сергій – сапер служби з надзвичайних ситуацій.
Обручіться ними.
Ми взагалі хотіли трішки раніше в січні або першого лютого думали, але чоловік був тоді на ротації, і коли приїхав, тоді вже і вирішили розписатися. Пропозицію мені він зробив, ми були в ресторані, і коли я їла бургер, Сережа сказав, що підожди. І тоді зробив пропозицію.
Взяти шлюб у День закоханих вирішили Ксенія та Юрій. Пара разом п'ять років. Пропозицію Ксенія отримала у річницю дня знайомства.
Я ну, довго думав, як її зробити. Організував гарне місце. Ось, замовив великий букет, сто одна роза. Ось, і це для неї було дуже неочікувано. Ми спочатку думали якраз на цю річницю одружитися. Ось, ну потім, так як це високосний рік, то вже перенесли дату і подумали, що чотирнадцяте лютого буде супер для нашого весілля.
Прошу підійти до столу і скріпити свій сімейний союз актами.
Дуже символічний день закоханих. Кохання, ну, це не описати словами, як на мене. Це треба відчувати просто. Ти любиш людину таким, як він є. І все.
Аби зареєструвати шлюб чотирнадцятого лютого, до відділу державної реєстрації актів цивільного стану Кіровоградської області подали тридцять заяв, шістнадцять із них у Кропивницькому.
Враховуючи, що будень день три-чотири шлюби ми реєструємо, і сьогодні будень день, але ж все-таки сім, то все-таки бачимо тенденцію на збільшення, скоріш за все, в зв'язку з чотирнадцятим лютого. Пари, які бажають сьогодні подати і зареєструвати шлюб, повинна бути в них причина для скорочення місячного терміну. Це може бути вагітність нареченої, можливо, є в них вже наявні спільні діти, або ж наречений військовослужбовець.
Торік, чотирнадцятого лютого, уклали шлюби двадцять шість пар. Найбільша кількість реєстрацій у День закоханих була в дві тисячі двадцять третьому році, сказав регіональний координатор Південного міжрегіонального управління юстиції Андрій Грималюк.
За останні роки в нас найменше було шлюбів укладено чотирнадцятого лютого, це саме в дві тисячі двадцять першому році, це всього шість шлюбів. У дві тисячі двадцять другому році дев'ять шлюбів, а вже найбільше п'ятдесят вісім шлюбів було саме у дві тисячі двадцять третьому році. Це було пов'язано з тим, що саме військові укладали шлюби.
І це була максимальна цифра за останні п'ять років.
Говорить, щороку на Кіровоградщині реєструють від трьох до п'яти тисяч шлюбів, на тридцять відсотків менше у високосні роки, які мають триста шістдесят шість днів замість триста шістдесяти п'яти. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.